Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, улюблені у Христі, сьогодні знову я звертаюся до вас тими віковічними словами про Воскресіння Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Вони щороку линуть до кожного серця люблячих християн, що наш Спаситель воскрес із мертвих і дарував життя вічне всьому родові людському. І в цей благословений і святий час я вітаю вас усіх з Днем Пасхи Христової, Великоднем, Днем радості і нашого загального Воскресіння у тому, щоби ми в житті повсякденному теж воскрешали. Воскрешали до віри, правди, надії, любові, до того, щоб творити добро і ділитися з ближніми цією пасхальною радістю. На жаль, наше буття сьогодні затьмарене, затьмарене війною, затьмарене випробуваннями, багатьма спокусами світу цього, і Україна несе свою Голгофу, свій хрест. Так як і наш Спаситель перед тим, як воскреснути з мертвих, мав свою особисту Голгофу, мав страждання, терпіння, побиття, знущання, муки. І на хресті отримав смерть. Але смерть Спасителя нашого стала нашим визволенням, бо смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Ми лежимо в гробі, ми чекаємо Воскресіння. Ми хочемо жити з Богом, з Господом нашим воскреслим і радіти. Не чути горя, не чути біди, не чути випробувань. Але ми ще проходимо свою Голгофу, свої муки. І повинні вірити, що рано чи пізно настане і момент нашого Воскресіння.
що ми витримо сльозу, сльозу, яка у багатьох сьогодні ще лється. Бо багато хто втратив домівки, багато хто втратив рідних і близьких, багато хто є біженцями, багато хто сьогодні страдає і мучається. Але завдяки нашим мужнім воїнам, захисникам і захисницям України, які воюють з лютим ворогом, які боронять нашу українську ідентичність, ми сьогодні святкуємо Великдень, наш український Великдень, який наповнює наші серця великою любов'ю, найперше до Бога, до рідної неньки України і до нашої церкви, Церкви Святої, Соборної, Апостольської, яка в Україні є визнана автокефальна православна церква, і ми радіємо, що можемо до Бога молитися рідною українською мовою, любити, обіймати, дарувати радість і розуміння того, що Бог все влаштовує для спасіння людини насамперед. Тому в ці дні світлого Христового Воскресіння, не дивлячись ні на що, радіймо, веселімось, обіймімо один одного, в радості співаймо, що Христос воскрес, бо смерті подолане жало. Смерть Христа Спасителя стала нашим визволенням, і Він, воскреснувши із мертвих, дарує кожному з нас правдивий і світлий шлях, надію, віру і любов. Я хочу в цей день подякувати нашим воїнам, найперше, найперше їм, бо вони, на жаль, ще ложать свої душі за нас, тих, які знаходяться в відносній безпеці. Не забуваймо подякувати їм в ці дні.
Не забуваймо їм виявити свою любов, увагу. Обіймімо. І я молю кожного із вас, допомагайте нашим Збройним силам, допомагайте нашим воїнам, захисникам і захисницям. Донатьте, донатьте кожен раз, як у вас є така можливість, навіть незначні кошти. Бо якщо ми об'єднані, ми допомагаємо. Вони нам потрібні живі. Вони потрібні нам, щоб вони повернулися додому. Вони потрібні нам заради нашої безпеки і нашої перемоги. Завжди моліться за наших воїнів. Завжди гортайте їх повсякчасно турботою, яку тільки може проявити наше щире християнське серце. Я вітаю, дорогі мої, і наше духовенство Володимир-Волинської єпархії Православної церкви України, дорогі отці, шановні служителі, пресвітери і диякони, наші служителі Церкви Христової. Я дякую вам, що ви робите все можливе заради того, щоб ми були об'єднані, щоб ми разом підносили вдячні молитви до Бога, благальні за нашу Україну і наше військо, щоб ви допомагали і разом з своїми парафіянами показували приклад жертовного служіння заради Бога, заради України, заради нашої помісної православної церкви, церкви, яка є душою кожного українця. Хочу привітати і нашу владу, регіональну і місцеву, голову Волинської військової обласної державної адміністрації Івана Львовича Рудницького, голову обласної ради Недопада Григорія Вікторовича, голову районної військової адміністрації у Володимирі Лобача Юрія Володимировича, також міського голову міста Володимира Ігора Анатолійовича Пальонку, голову Нововолинської міської громади, це Карпуся Бориса Сергійовича, також усіх наших очільників селищних, міських, територіальних громад і старостатів. Дорогі, ви сьогодні працюєте на найвідповідальнішому для вас поприщі. Це робота з людьми, це допомога всім потребуючим, це допомога всім нужденним і також ваш обов'язок не лише турбуватися, а єднати всі громади в нашій благословенній Богом Волині. І я дякую за вашу працю, за те, що ви робите, як ви працюєте, як ви чините. Можливо, хтось не оцінює вашої праці, можливо, хтось заздрить, або хтось дорікає вам, не дивіться на це, а робіть все по совісті і так, як ви повинні чинити, обіймаючи посади на своїх місцях. А Бог миру, любові, нехай благословить вас і вашу працю, щоби ви потім могли стати і сказати, що я зробив все від мене залежне, щоби люди на Волині, не тільки місцеві, а й біженці, переселенці, і всі, хто є, і військовослужбовці, щоб вони отримували на правду ту любов, доброту і піклування від наших громад, що ми виконуємо свій обов'язок чесно і заради того, щоб ми були всі об'єднані і щоб працювали для блага нашої неньки України. Також традиційно хочу привітати і наших медиків, правоохоронні органи усі, служби ДСНС, а також усі, хто працює сьогодні для того, щоб рятувати, допомагати і піклуватися про наших людей. Дякую вам за вашу працю. Вона нелегка, може десь неоцінена, але пам'ятайте, за всяке добро, що ви творите, нагорода від Господа обов'язково для вас буде. Вітаю дорогих парафіян нашої церкви, наших віруючих. Ви показали приклад мужності, ви показали приклад правдивої любові. Без вас, дорогі браті і сестри, Ми би не зробили багато чудових справ, багато тих, які ми сьогодні жертвуємо заради України і заради нашого майбутнього, майбутнього наших дітей і онуків. Тому, дорогі браті і сестри, єднайтеся в своїх парафіях, громадах. Будьте добрими християнами, творіть добро, любіть, прощайте кривди і неправди. Якщо десь є проблеми, їх легше вирішити, якщо ти християнин і знаєш своє покликання. Пам'ятайте, що тільки любов'ю і добром перемагається зло у цьому світі. Цей приклад показав нам сам Христос. Ще раз прийміть мої найкращі вітання, дорогі волиняни. Ще раз прийміть найщиріші вітання, рідні і близькі, брати і сестри, всі православні віруючі, а також брати католики і протестанти, які цьогоріч теж святкують Великдень разом із нами. Дай Боже, щоб ми були всі об'єднані, всі в любові, всі в добрі і мали за що подякувати Господу Богу у ці свята, коли будемо чути багатоголосе, велике і славне привітання: Христос воскрес, воістину воскрес. Хай Бог миру, воскреслий Господь, вас усіх благословить.